Упевнені, що ти вже добре знаєш теорему Піфагора. Цікавий факт. Її можна вважати окремим випадком теореми косинусів, яку ще іноді називають узагальненою теоремою Піфагора. Та якщо теорему Піфагора застосовують тільки до прямокутного трикутника, то теорему косинусів до будь-якого. Про що ж йдеться у теоремі косинусів та як її застосовувати, дивися далі у відео. Між сторонами та кутами довільного трикутника існують деякі співвідношення. В іншому відео цього плейлиста ми розглядали теорему синусів, що описує одне з таких співвідношень. А зараз настала черга теореми косинусів. Звучить вона так. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін і косинуса кута між ними. Розгляньмо детальніше на прикладі довільного трикутника А Б С. Сторони навпроти відповідних вершин позначаємо маленькими літерами А, Б і С. І за теоремою косинусів виражаємо квадрат сторони А. Від суми квадратів сторін Б і С віднімаємо подвійний добуток Б і С та косинуса кута А. Аналогічно виражаємо квадрат сторони Б. Від суми квадратів сторін А і С віднімаємо подвійний добуток А і С та косинуса кута Б. Твоя черга. Зупини відео та спробуй виразити квадрат сторони С. Нумо звірятися. Виражаємо квадрат сторони С. Від суми квадратів сторін А і Б віднімаємо подвійний добуток А і Б та косинуса кута С. Тож, якщо ти знаєш дві сторони трикутника і кут між ними, то за цією теоремою зможеш знайти квадрат третьої сторони. А отже, завжди зможеш знайти і саму сторону через квадратний корінь із відповідного виразу. Зверни увагу, довжина сторони є лише додатною величиною, а тому перед квадратним коренем буде лише знак плюс. Гайда тренуватися. Маємо трикутник М К Т. Довжина сторони М К два сантиметри, К Т чотири сантиметри, градусна міра кута К шістдесят градусів. Зупини відео та спробуй знайти довжину третьої сторони М Т.
Оскільки ми знаємо дві сторони та кут між ними, то за теоремою косинусів можемо записати, що квадрат сторони ем те дорівнює ем ка квадрат плюс ка те квадрат мінус подвійний добуток ем ка і ка те та косинуса к. А отже, довжина сторони ем те дорівнює кореню із цього виразу. Підставляємо відомі значення. Замість ем ка два, замість ка те чотири, замість к шістдесят градусів. Косинус шістдесяти градусів – це відоме табличне значення, що дорівнює одній другій. Тепер у нас є все, щоб обчислити значення підкореневого виразу. Отже, довжина сторони ем те дорівнює кореню із дванадцяти сантиметрів. Краще не зупинятися на такій відповіді, а ще трохи спростити вираз. Множник два виносимо з-під знака кореня, і тоді довжина ем те становить два корені із трьох сантиметрів. То який же зв'язок між теоремою Піфагора і теоремою косинусів? Застосуємо теорему косинусів до прямокутного трикутника. Маємо таку рівність. Косинус дев'яноста градусів дорівнює нулю, а тому весь цей добуток дорівнює нулю. А якщо забрати його із цієї рівності, залишається теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Ось чому теорему косинусів називають узагальненою теоремою Піфагора, а теорему Піфагора – окремим випадком теореми косинусів. Якщо мати довжини всіх сторін трикутника, за теоремою косинусів можна знайти косинус будь-якого його кута, а отже і сам кут. Розгляньмо це на прикладі косинуса кута А. Згідно з теоремою косинусів маємо таку рівність. Добуток, що містить косинус кута А, переносимо в ліву частину рівності зі зміною його знака на протилежний. А квадрат переносимо в праву частину, також зі зміною знака. Отримали таку рівність. Обидві її частини ділимо на два бе це. Цей добуток не дорівнює нулю, тож виконати таке ділення ми можемо. І маємо формулу для обчислення косинуса кута А. Аналогічно можемо виразити і косинуси інших кутів. Зупини відео і подумай, як із цієї рівності виразити косинус кута Б.
У тебе мав вийти такий дріб. У чисельнику а квадрат плюс с квадрат мінус b квадрат, у знаменнику два а с. Аналогічно можемо виразити косинус кута С. І насамкінець тримай таке завдання. Розглянь трикутник А Б С зі сторонами десять сантиметрів, дванадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів завдовжки. Знайди косинус найбільшого кута цього трикутника. Невеличка підказка. У трикутнику більший кут лежить навпроти більшої сторони. Нумо звірятися. У трикутнику А Б С найбільшою є сторона Б С двадцять сантиметрів завдовжки. Кут навпроти неї має найбільшу градусну міру, тож нам потрібно знайти кут А. Згідно з теоремою косинусів, маємо таку рівність. Звідси виражаємо косинус кута А, АС квадрат плюс АБ квадрат мінус БЦ квадрат поділити на подвоєний добуток АС і АБ. Підставляємо відомі значення, обчислюємо отриманий вираз і маємо косинус кута А мінус нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Згідно з таблицею значень косинуса, найближчим до отриманого значення є значення косинуса кута сто тридцять один градус. Тож величина кута А наближено дорівнює ста тридцяти одному градусу. Запам'ятай, теорема косинусів звучить так. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін і косинуса кута між ними. За допомогою цієї теореми ти зможеш знайти довжину невідомої сторони трикутника, якщо відомі довжини двох інших сторін і градусна міра кута між ними, а також косинус будь-якого кута, а з ним і сам кут, якщо відомі довжини всіх сторін трикутника. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!